Це в нас майська каша, да?
Да, майська каша. Дочекалися цього. Чудово.
Угу.
Жариться.
А оце прикольно придумали, що так в казані жарить.
А в мене так просто
Положи на лавочку.
Від батька пересечила, то я таке роблю завжди. Спочатку сало піджарюю, потім цибулю кидаю, а потім тільки вода і лавровий лист.
Шкварки потім остаються, ти їх не вибираєш?
Ні. А ні, це все остається тут. І потім кидаємо цибульку, вона піджарюється. Все, нехай собі жариться далі.
Хорошо. Другий варіант. Він, ну оце ж зайнятий, туди-сюди, я думаю, блядь, це він якщо зарядиться, то це, блядь, до хрена.
Ти ще моєї каші не пробував.
А я не хочу їсти.
Кружку кидаю в зажарку, вона тоді випускає зразу свої всі, поняла, оці сокові оці смак саме. Киця, зараз не можу, бо в нас тут серйозне діло, треба чаще мішати.
Дивись, зажарили самі.
Лий десь на отако поки. Тапа.
Ще піти набрати відро, да?
На всяк, ну я думаю, цього хватить. Все, тепер накриваємо кришечку.
Біжи, біжи, біжи. Біжи. Все, гуляй, гуляй.
А ну давай-ка я тобі ось по рібринку. Погризеш.
Ошийочок. А Юля де?
В хаті, мабуть, щось робить.
Вже вона там є, звісно. Ну,
Кажи, кілограм пшона.
кілограм пшона кинула сюди.
А скільки води у нас? Літрів 6, мабуть, да?
Казан це 10-літровий.
Це, да, казан 10, ну я думаю, що 6 тут точно є.
Ну, Коля лив з відра.
Десь примерно тут 8 літрів водички.
8, ти думаєш?
8, тому що, бач, до верха.
І в каструлі ж вода була.
Ну википить дві.
Таня, шашлик горить.
Він вже згорів.
Все. От по первій крові і вип'ємо.
Майська кашка.
Ай, ня-ня.
Потім ще туди травичку, яєчко.
Да, тушоночка, масличко.
Тушоночка. І ти масло кидаєш в тушонку?
А обов'язково.
Це дядя Коля той собрав, я щас подивлюсь. Та ні,
20 гривень кілограм, ти гониш?
у мене ну все, Тіма, ось сюди. Давай я тобі Дімка віддам. Хай батько забере. У мене там я вже назбирав. Маю кілограма 3. Правильно.
Валеркина.
Блин, я таки не буду есть.
Це буде дуже добре.
У мене живот буде болеть.
Чого?
От черного хлеба.
А малому?
А як же? Синок, ні.
За твоє.
О, замечательно кашка. Замечательно, вона вже розкривається.
Угу, вже розварюється.
Да, вже розварюється. Тепер можна кришечку відкрити.
А
Бач, вона вже стає густою. Яка гарненька.
Оце заб'є. Загвоздка. Отут загвоздка. Чуєш, загвоздка.
Так, да.
А я люблю ее.
<laughs> Да.
Як мені?
Не.
А ніжка? Це чого? Це чого?
Главное, Коль, не вздумай наждаком его точить, тільки несеньким, несеньким.
Ти що? Саня, ти заходив, там у мене спеціальна алмазна така брусочок алмазний спеціальний. Хорошо, візьмеш, но положиш на місце. Хорошо. <laughs> Що це таке?
А Юля потім на Пасху збирається, взяла, блін, ребята, оті курей нахер вигребти все, блін. Зробить такий, блін, двір. Та.
Треба ще півгодини, щоб воно, да, щоб воно, блін.
Літра. Да. Ми ж не торопимося.
Нікуди взагалі не спіши.